Для того, щоб зрушити гору проблем та проклять на нашій землі, я запрошую вас об'єднатися в вірі і долучитися до молитви про закінчення цієї війни в Україні. Адже Бог може покласти кінець абсолютно будь-якому прокляттю вже в цьому році. Давайте разом помолимося зі мною, повторюючи слова молитви від щирого серця. Господи, Боже, святий і праведний, молимо Тебе, щоб скінчилася війна в цьому році. Благаємо про Твою перемогу, Господи, з неба та наше звільнення від рабства сатани, Боже, від смерті та пекла. Пошли ангелів Твоїх і дай нам перемогу на землі, на воді і в небі. Прояви себе, Боже, щоб уся слава належала тільки Тобі, Боже. Заступись, визволи, врятуй Твоїх дітей від сил аду. Господи, ми каємося в наших гріхах. Прости, Ісусе, та пошли силу Духа перемагати та проганяти усю силу ворожу. Твій час, Господи, прояви себе, сильний та могутній Бог. Амінь. Поділися цією молитвою з ближніми та напишіть мені, якщо ви потребуєте духовного спілкування і молитви. Нехай Бог збереже вас.